Всім привіт! Готуємо грибну юшку. Для цього нам потрібно гриби, сир, цибуля, морква, картопля, батон і сметана. На жаль, в мене з'явилися деякі перебої з мікрофоном, він розрядився. Тому тут показано, що мені мама допомагає, розказує, що ми спочатку зварили бульйон, потім розрізали картоплю, і тепер ми чекаємо, поки закипить сам бульйон, і закидаємо туди картоплю, як ви бачите на самому відео. Тут я беру олію і нюхаю, чи з ним все гаразд. Заливаю у сковорідку чуть-чуточку, а потім буду закидати моркву. Беремо цибулю подріблену і лопату висипаємо до моркви. Висипаємо до цибулі і моркви гриби. В бульйоні перемішую наші гриби. У мене є така терка міні, спеціально для сира. Я зараз відкриваю сир. Відкриваю сирочок. Ням-ням-ням. Натираємо. Тикс. Висипаємо те, що тут є. І висипаємо зсередини. Опа. Дітки, а вгадайте, що в нас вийде? У нас разом. У нас вийде смакота!
Це як ти не відгадав?
Наша юшка закипіла, але тепер нам треба для смаку додати чуть-чуть солі. Беремо сольку. Сольку. Два пальчика. І обережно, обережно засипаємо. Ледве засипано. А тепер нам треба сметанку чуть-чуть додати. Беремо столову ложку.
Ще давай. Давай мені ще. Мішаємо.
Порізати цибулю. Беремо кучку, ножик під наглядом батьків. І тепер дрібненько нарізаємо. Ну ось і наша юшка готова. Всім смачного!
Готово.